У мене на каналі існує вже дуже багато відео з різними модами, тому я вирішив об'єднати їх усіх та створити свій топ-10 найкращих модів по Майнкрафту, які ви просто маєте завантажити. І так, мене звати Morkvyanka, ну а ми починаємо. Отже, першим на черзі у нас йде мод із назвою Essential. Це мій найулюбленіший мод, який додає нам у гру просто величезну колекцію одягу. Також він додає можливість замінювати скін посеред гри, грати разом з друзями, переглядати усі свої скріншоти та редагувати їх, що просто бомбезно. Saros Minimap – це просто базований мод, який додає у нашу гру ось таку маленьку карту, яку, до речі, можна кастомізувати так, як ми цього захочемо, що допоможе нам бачити усе, що навколо нас. Також, якщо натиснути на Tab, то ми зможемо бачити усіх мобів, що знаходяться поблизу, що, як на мене, ну дуже файно. Zoomify – це мод, який надає нам можливість робити просто неймовірний зум, а також зум цього зуму. А якщо до нього використовувати ще й підзорну трубу, то це буде просто неймовірно. Тому тепер ми зможемо побачити навіть найменшу детальку, як, наприклад, ось це. Better Clouds – це мод, який фігурує у всіх моїх відео, а саме він замінює наші квадратні та нецікаві хмари на ці просто неймовірні 3D хмари, що виглядають ну просто бомбічно. Particular – це просто неймовірний мод, який дає ну дуже багато партіклів, а саме дуже багато партіклів води, падаючи листя та світлячків, що дасть більше атмосфери в гру та, як на мене, ну просто неймовірно. Visuality – це мод, який продовжує справу минулого та дає ще більше партіклів. Наприклад, при атаці скелета з нього будуть випадати кістки. Коли слайм стрибає, в нього з'являється ось такий слиз та також трішки блисків у аметистів, що виглядає ну дуже файно. InvMove – це дуже файний мод, який дає можливість ходити вперед, коли ми використовуємо свій інвентар, та, як на мене, збереже просто купу часу. Lamp Dynamic Light – це мод, який дає освітлення усім предметам, що світяться, таким як факел, ліхтар та інші, що просто дуже потужно допоможе в печерах та різних темних місцях. 3D Skin Layers – це мод, який замінює наш нецікавий верхній шар скіну на його 3D-версію, що, звичайно, на мені виглядає не дуже, проте на інших скінах це просто неймовірно. І нарешті останнім на черзі у нас йде мод із назвою My Totem Doll. Це просто фаворит для тих, хто грає на хардкорі, тому що тепер ми зможемо замінити цей нецікавий тотем безсмертя на свій скін, та ще й навіть у трьох різних варіаціях, що для таких самозакоханих, як я, саме те. Ну а під кінець хочу додати, що усі ці моди ви можете завантажити у мене в телеграм-каналі. Там я розповідаю про себе, повідомляю про нові відео та, звичайно ж, скидаю моди та ресурс-паки, які показую в відео. Тому усіх там чекаю, всім потужної бебрі, а я побіг.